Доброго дня. Сьогодні ми зібралися, тому що на дворі настала зима, настали холода, і в нас відбувається ріст пожеж з причин, які характерні для опалювального зимового періоду. Трошки щодо статистики. З початку опалювального періоду на території області виникло 361 пожежа, матеріальні збитки від яких склали понад 26 мільйонів гривень. Внаслідок цих пожеж загинуло 29 осіб, із них одна дитина. Було травмовано 20 осіб, із них 5 дітей. Основними причинами виникнення пожеж в зимовий період це порушення правил влаштування та експлуатації пічного опалення. Це 110 випадків, що становить понад 30% пожеж. Також це порушення правил користування відкритим вогнем та порушення правил влаштування та експлуатації електричних мереж та обладнання, понад 85 пожеж. Попередження пожеж від пічного опалення залишається важливою задачею Державної служби надзвичайних ситуацій з метою попередження виникнення цих пожеж в житловому секторі. В житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно дотримуватися основних вимог пожежної безпеки. Перед початком опалювального сезону необхідно було почистити від сажі печі, перевірити відсутність тріщин в димарях, димоходах. Хто цього не зробив, необхідно зараз це зробити, почистити і заштукатурити. Забороняється використовувати для пічного опалення азбестоцементних труб, також металевих труб, тому що вони властиві прогорання їх і потрапляння тоді продуктів горіння в приміщення, і в результаті виникають пожежі. Протягом усього опалювального періоду необхідно також періодично раз в 3 місяці очищати від сажі димарі опалювальних печей. Основним із причин виникнення пожеж від пічного опалення це є перекал печі, це розміщення горючих матеріалів в безпосередній близькості від опалювальних приладів. У зв'язку з цього відбуваються у нас пожежі, гинуть люди. Тому відстань від печей до стелажів, шкафів, мебелі повинна бути не менше 70 см. Від топкових отворів не менше 1,25 см. Перед кожним топковим отвором повинен бути до підлоги прибитий металевий лист розмірами 50 см на 70 см.
Топлення печей необхідно завершувати за 2 години до початку сну. Залишати без нагляду опалювальні прилади, а також залишати догляд за опалювальним дітям забороняється. Щодо користування електричними опалювальними приладами, то всі електричні опалювальні прилади повинні бути заводського виготовлення з регуляторами температури і запобіжниками від перегріву. Максимальна температура поверхні <clears throat> опалювального електричного приладу повинна бути не більше 85 градусів. Забороняється накривати будь-чим ці опалювальні прилади, сушити будь-які речі і так далі. В разі виникнення пожежі від електричного нагрівального приладу в жодному разі не можна гасити його водою, тому що, як ми всі знаємо, вода є гарний електропровідник, тому можна отримати враження електричним током, тому одразу вимикаємо з електромережі опалювальний прилад, гасимо і викликаємо пожежного аварійно-рятувальні підрозділи за номером 101. Що стосується основних заборон при користуванні пічного газового опалення, це, як я вже говорив, залишати без нагляду ці печі, доручати наглядати за ними дітями, користуватися пічним опаленням в димоходах, яких є тріщини, зберігати паливо та інші горючі речовини і матеріали безпосередньо біля плити та перед топковим отвором, зберігати незахищені вуглини та золу в металевих ємностях, які розміщені на дерев'яній підлозі, сушити і складати на печі одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалювання печі легкозаймисті та горючі речовини, топити вугіллям, коксом і газом печі, які для цього не передбачені чи не пристосовані, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розмір топливника, топити печі з відкритими дверцями топливника, використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи, прокладати димоходи по горючим матеріалам забороняється, закріплювати на димових трубах антени від телевізорів чи для телевізорів, радіоприймачів, зберігати у приміщеннях запас палива для печі, який перевищує добову норму.
Як я вже говорив, забороняється використовувати для димоходів азбестоцементні та металеві труби, влаштовувати глиноплетені та дерев'яні димоходи. Не закривайте вентиляційні решітки і не заклеюйте скотчем квартирки в приміщеннях, де встановлені газові прилади, з метою забезпечення належної вентиляції приміщення. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні надзвичайної події телефонуйте за номером 101. З метою попередження пожеж, особливо в зимовий період, від пічного опалення також, головним управлінням та його співробітниками постійно проводяться рейдові відпрацювання житлового сектору. Особлива увага приділяється на даний момент, це, як я говорив, основним причинам порушення правил влаштування та експлуатації печей, порушення правил експлуатації влаштування електромереж та необережному поводженню з вогнем. На території області було проведено в минулому році 2943 рейдових відпрацювання, якими охоплено більше 87 тисяч осіб. Також приділяється увага особам з групи ризику, так називаємо, це особи похилого віку, самотні, багатодітні, неблагонадійні. Ними охоплено, <clears throat> рейдами охоплено було більше 1500 таких осіб. Також з метою як сказати, виховання підростаючого покоління правильних знань і вмінь поводження в небезпечних ситуаціях в навчальних закладах також проводяться відповідні інформаційно-роз'яснювальні заходи. У нас є мобільний клас, який виїжджає і проводить відповідні заходи. З дітьми у нас було 161 відпрацювання чи захід, яким охоплено більше 6700 дітей. По даному питанню я сказав, думаю, все. Можливо, в кого є якісь запитання, будь ласка.
Є запитання? Нема. Тоді дякуємо.
Хотів ще зупинитися ще на одному питанні, актуальному також на сьогоднішній день, це попередження загибелі людей на воді в зимовий період. І впродовж 2023 року на території області сталося 63 випадки нещасних випадків на воді, на яких 59 осіб загинуло, з них 10 дітей. Важливо відмітити, що в зимовий період у нас загинуло 4 особи, в тому числі одна дитина, це в Кременчуцькому районі. Останній випадок, який трапився необережного поводження на воді, це було 1 січня, де На водоймі загинув чоловік. Лід це є дуже небезпечним, особливо зараз, коли відбувається коливання температури і крига на водоймах підтає, виникають проталини. Це є період особливої небезпеки. Безпека на льоду – це важлива і актуальна тема. Перш за все важливо розуміти, що товщина льоду є ключовим фактором безпеки. Тонкий лід, як правило, трапляється біля берегів, заростей очерету та під снігом. У цих місцях можна провалитися. Порада від Державної служби надзвичайних ситуацій – взагалі не виходити на кригу, особливо не пускати на кригу дітей самих. Втім, якщо ж все ж таки вирішили прогулятися по замерзлій водоймі або порибалити взимку, завжди перевіряйте товщину криги. При цьому слід пам'ятати, що міцність криги в жодному разі не перевіряється ногою. Для цього використовуємо якусь палицю. Перевіривши льод, якщо вона провалиться, назад відходимо тим же ж самим шляхом. І особливо важливо запам'ятати, що перші кроки необхідно робити, не відриваючи ніг від криги. Основні правила для безпечного ходіння по воді – це товщина криги, яка повинна бути не менше 7 см. Для здійснення рибної ловлі товщина криги повинна бути не менше 10-15 см. В разі групового катання на льоду товщина криги повинна бути не менше 25 см. Ознакою міцної товстої криги є зеленуватий колір криги. Рибалкам, які ходять на лід, варто особливо дотриматися правил особистої безпеки. Не можна пробувати поруч багато лунок, не можна <clears throat> збиратися великими групами в одному місці, не можна ловити рибу занадто далеко від берега. Потрібно завжди мати із собою мотузку довжиною 10-15 метрів, а також бажано мати з собою або якусь дошку, або палицю, в разі, якщо провалиться, щоб можна було за допомогою ними. Якщо ж ви провалилися, не панікуємо, не занурюємося під воду, намагаємося кликати на допомогу і вибратися на лід. Дякую, бережіть себе, все буде добре.